Урочисте свято у листопаді, української писемності та мови день. Бережіть, як святиню, мову українську й Україну. На свято завітайте, українську мову прославляйте.
Яка чудова, світла і багата українська мова мами та тато, мова мами та тато, діда і бабусі. Знаю її, ще краще навчуся.
Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити — це велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа любити. Треба чужі мови старанно вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя, українець з мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну і чудову, як материнську колискову.
У осінню пору відбуваються дива. У дитсадочку 193 казка українська ожива. Пропонуємо вашій увазі казку Лани Ра «Бабки-їжки та листопад».
Чи знайомі ви хоч з однією бабою Ягою? Ні? А я знаю трьох таких гарненьких та добрих сестричок, бабок-їжок. Вони живуть, як всі порядні чаклунки, у лісі. Ці бабки-їжки дружелюбні, веселі та кумедні добрячки, і імена в них незвичні: Червона Волоска, Руда Патлатка і Жовта Кудряшка. Коли ви побачите їх, одразу зрозумієте, хто з них хто. Одного разу з цими бабками-їжками трапилася кумедна історія, після якої вони дуже полюбили осінь, а всі жителі лісу прозвали їх осінніми бабками-їжками. А було це в один із сонячних осінніх днів. Тоді над хатиною сестричок пролітав чорний ворон, що голосно прокаркав: «Крррр! Крррр! Іде листопад! Незабаром буде листопад!»
Робити?
Це, мабуть, якесь страшне чудовисько.
Так, так, це жахливе страховище. Уявіть тільки, він так ходить, що листя з дерев облітає, тобто падає. Всьому лісу загрожує велика небезпека.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой, що ж робити? Нам треба врятувати ліс від листопада.
Так, так, треба врятувати.
Але як? Адже ми навіть не знаємо, де воно і як воно виглядає.
У відповідь на це руда патлатка взяла клітку зі своїм ручним рудим птахом. Відкривши дверцята, вона наказала птахові летіти і подивитися, чи дійсно йде листопад. Рудий птах швидко повернувся до господарки і відповів, що дійсно йде.
Дійсно, дійсно йде листопад. Зараз, зараз ми будемо колдувати. Через кілометри, кілометри, нехай біля нашого будинку не пройде, а виросте жовта стіна. І це страховисько не прийде до нас.
Після цього бабки Їжки вирішили довідатись, чи зупинила стіна чудовисько. Для цього червона волоска використала червоний правдивий чайник. Чайник закипів і пробулькав. Незабаром буде листопад. Червона волоска дістала зі своєї червоної скриньки червоне коралове намисто і, одягнувши його, перерахувала всі намистинки, а потім сказала:
Нехай з'явиться рів, і туди впаде чудовисько.
Три добрі бабки Їжки знову вирішили перевірити, чи зупинила це листопад. Для цього жовта кудряшка взяла свої жовті літаючі крильця і полетіла на небо до хмаринки. У неї вона запитала, чи йде листопад. На що хмаринка їй відповіла: «Звичайно, йде, незабаром він у вас буде». Жовта кудряшка ляснула у свої маленькі долоньки, чим викликала великий осінній дощ. Цим чаклунка сподівалась зупинити невгамонне страховисько.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю Тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Поки вони танцювали, до них підлетів вітерець. Він зірвав з дерев два жовті листочки, а потім ще два, і ще, і ще, і незабаром посипався справжній золотий листопад.
Цілий листопад.
Листопад!
Так, листопад – це зовсім ніяке не страшило. Він виявився добрим, чудовим і забавним, а три добрих бабки Їжки до самого вечора грали у своєму чарівному саду.
Ще багато казок, віршів та пісень написано нашою рідною українською мовою.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, саду ясну калину.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова і є рідна мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мого українська, її мова чудова, своя материнська.
Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Як багато різних мов існує в світі.
Знають добре навіть це маленькі діти.
Кожна краща є для свого народу.
Богом українська дана в нагороду.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.